Вітаю! Сьогодні з вами навчимось виконувати обшивний шов. Це краєвий шов, який виконується по краю, по зрізу деталей і запобігає обсипанню ниток з тканини. Також це може бути декоративним швом, він може прикрашати декоративні вироби і використовується для обшивання іграшок. Він виконується зліва направо. Заправляємо робочу ниточку вдвоє, робимо вузлик. Відступаємо від краю 5 мм, заводимо голочку знизу, притягуємо вузлик. Поклали робочу нитку вгору, знизу, з виворітного боку, проколюємо на відстані 5 мм від краю та від першого стібочка, проколюємо голочку, виводимо ниточку. Перший стібок утворився. Поклали ниточку вгору, відступили від другого стібка 5 мм і від зрізу тканини так само 5 мм. І обводимо нібито ниточкою зріз, край деталі. Знову наступний стібок. Відступаємо 5 мм зверху та від попереднього стібка, заводимо голочку знизу і тягнемо ниточку вгору. Стібочки поправляємо голочкою, час від часу перевіряємо зворотній бік. Нитку сильно не затягуємо, щоб вона прилягала до тканини. Слідкуйте, щоб вона не заворачувала ваш край деталі. Поклали ниточку, виконали стібочок, поклали ниточку. Так, тож дошиваємо до кінця. Отже, я дійшла до кінця і роблю закріплення. Можна зробити, обшиваючи на місці два стібочки. Ось таким чином можна закріпити. Можна вийти на зворотній бік і зробити невеличке закріплення через петельку, затягнули і провели хвостик під виконані вже стібки. Головне, щоб це було надійно і якісно закріплення. Перевіряємо виконану роботу, щоб стібки були однакового розміру, однакова відстань та висота стібків. На звороті, щоб все було притягнуто і були якісні надійні закріплення на початку та наприкінці.